Они просто чтобы убить 450, говорят. То у меня хохлев говорит, я два месяца команды могу содержать на такие деньги. Я сразу сказал, ну зачем такой футбол, если за него надо сейчас самому платить и давай попробуем в футзале. В реале украинского футзала. Ты все знают, что шахтерам судиться бесполезно, тем более там все прописано, все указано. Я думаю, такие люди, как Ахметов, даже Палкин об этом не знают. Это чисто на уровне директоров Академии не выше. Я назвал бы це убийство футболіста. Убойсто-футболисты, да. Но да, ну так и есть. Так и было, как ситуация выглядела со стороны, так и было. Не прошу искать клуб, ничего. Просто отдайте документы, пускай пацаны сами хоть своей жизнью распоряжаются. Усім привіт, це трендець. І ми приїхали в невеличке містечко Сумської області. Ромни тут живе молодий футболіст із унікальною історією. Його кар'єру вбила компенсація та бюрократія українського футболу. До 17 років Валерій Гайван був одним із лідерів та найкращих футболістів академії Шахтаря. Він грав в основному складі, але в 19 років у нього закінчився контракт із шахтарем. Донецький клуб виставив компенсацію за свого вихованця 450 тисяч гривень. Жоден професійний клуб не захотів платити такі гроші. Гроші за футболіста без досвіду. А Донецький шахтар не захотів відпускати свого вихованця без компенсації. Через те Валерій Гайван на дальний момент закінчив свою професійну кар'єру і грає в чемпіонаті області та в першій лізі України по футзалу. Унікальна історія молодого футболіста, який міг би грати в збірній України, але тепер грає на чемпіонат області. Знайомтеся, Валерій Гайван та його історія. Ну заходите. Давай, я заходу. гости. Наши строки охранники. Вот интересный человек был тоже. Футбол большой. Процветал в Ромнах. команда уже играла в аматорах, Э, Агробизнесмен Геннадий Свирский. Команда область выигрывала, уже аматоры выигрывала. Просто человек умирает и команды нет. Ну, Зал, конечно, в ужасном состоянии. Защитай секундочку. Одна из лучших команд первой лиги не должна играть на таком. Тут выиграет официальный матч. Да. Нет, я... Не, вон уж просто таких кихвыляму. Да, да, да. У нас вот эта правая бровка, это место для прессинга. Тут просто хочет, люди хотят под подошву принять, на носок накалывается и просто на, на, метров на 7 на 8 выкатывается. І як ви називаєте може між собою це поле? Є якась назва така, знаєш, на... Да а у нас тут і колізей, і умний пол, блин. Умний ну, пол? <in high dog> да, да, да. Ну тут ж все ти знаешь, я нас знает, где там, ну такое. І пазли, блин, тут тільки не вистачає этого собирать, Тут ми живемо, мы живем. Ну все как кухня. Считается. Пацаны шли. Вот альянс, нормально футболисты тоже пили. Да, у нас Альянсом. Все занимаются. Все играют да. на область, на большое. Сушилочка, да, сушилочка. одна, вторая, холодильник. А тут тоже выспытается як рассказать. – Ні-ні-ні, це гардеробная. А это гардеробная, да? Да, да, да. Не, nee, ну берем с собой с дому и в Кафе не есть или не готовить, все на выходные уезжают. Конец недели уже. Вы вот тут, вот тут живете, на секундочку тут гимнаты, вы живете, а вот тут прямо удара это. Да, да. Мне можно з вами верваться, да? Самые лучшие. Самые дорогие. Все равно единственные такие. Ми робили матеріал про Кравчука з Олімпіка. Він, до речі, перший, хто розказав про тебе. І ми, в принципі, після цього матеріали і приїхали до тебе. Кравчук сказав, що йому виставили 100 тисяч гривень компенсацію. Його батьки заплатили, знайшли ці гроші. Зараз Кравчук грає в молодіжці і за Олімпік в ОПЛ. Коли я уходив в шахтер, то клуб мені сказав заплатити компенсацію в розмірі 100 тисяч. Гривень О, да, гривень трактував це тим, що не хочу, ті типу, це знак солідарності. На той час було трошки важкувато їх знайти. Це їх справа. Я, Ми не йшли, слава Богу. Тяжко інколи другим футболістам знайти, бо інколи ставлять вищі компенсації і знайти їх тяжко. і, і кажуть. Іди в міні-футбол грати, в любительську лігу. А як ти все життя віддав, допустимо, грав, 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 а тобі потім кажуть компенсацію платити? Ми з моєї команди, прем'єр, це Валерчик Гайван. Ну, класний футболіст, це у нього при ньому було, але йому поставили там, не хочу казати суму, велику суму. І він сказав, Андрюх, ну де я їх візьму, щоб мені продавати квартиру. Ну, ну тяжко, це реально. І закінчить просто з футболом? Ну не закінчує каже, вже грає там на міні десь в конотопі. Ну, каже, що. Ну, щоб в нього вибору немає. Любить футбол, але немає вибору. У Андрія просто вийшла ситуація, йому з костілі. Потому что родители выплатили именно это родительские деньги. А я получается после того, как закончился контракт, меня отправляет ну, Верес мне звонит, тренер туда. принимал Верес, бывший це, футболист, це друга, це друга. Лига. друга лига Гоменюк принимал Верес, позвонил мне, мы договорились, я ему предупредил за эту компенсацию. Он говорит: постараемся решить. Все, я приезжаю, начинаются переговоры с шахтером. Хохлев начинают. И там сначала сумма идет 75. ну то есть они соглашаются в РС. Те такие, стоп, подожди, ну тогда 150, я вообще не понимаю, как, как они эту сумму брали, но в два раза. Те, ну подумали, подумали, там этот, ну типа давайте. И они просто, чтобы убить 450, говорят. То у меня Хохлев говорит, я два месяца команду могу содержать на такие деньги, ну 450 тысяч, ну куда. Я говорю, ну хорошо, спасибо вам, ну типа вы сделали все, что могли. Я говорю, тут заявка в футзале заканчивается, я лучше поеду. Как они высчитывают это? В контрактах прописано, в договорах, что за каждый год по 150 тысяч. Это в детском. Когда подписываешь уже профессиональный шахтером, там 16-17 лет, там высчитывается по зарплате. Твоя зарплата за первый год умножается на 2, за второй год на 3. И эта сумма общая за первый и за второй год, как бы это компенсация. Ну там выходило не больше 150. 120 150 тисяч, на які зарплати були там після дитячого футболу якось намагався піти до якихось юристів зрозуміти, як разруться Та всі знають, що шахтерам судитися безполезно, тим более там все прописано все указано вони самі ставят умови. ну всі говорять юристи з шахтерам судитися безполезно. я знав, що заявка в футзалі закінчується, я знав, що тут є команда першої ліги. І я вирішив, раз така компенсація реально 450 тисяч не неподъемно ну крім шахтера динамо її ніхто ж не потягне, а в основному тільки вони і ставят її. Це треба було продавати умовно, квартиру там батькам. Да, там... Да, да. Ну, да, що продавати і… Думали про це взагалі? Ні, я сразу сказав, ну зачем такой футбол, если за него надо самому платить, говорю, давай попробуем в футзале. І, ну, Ця вся компенсація з дитячого футболу вона не діє на інші види спорту. Yeah, так, да, футзал це ж інший вид спорту. Це те ж саме, щоб я в волейбол, баскетбол пішов. Ну, uh -huh. uh -huh. і, і ми узнали, да, уточнили цей момент, що в футзал грати можна. Uh -huh. І я приїхав тут хороша перша першої Так, Пацани запропонували з ними потренуватися, дали взуття, дали форму. Зараз перевіримо, що таке перша ліга України по футзалу по полю, чесно кажучи, мені здається, це 38 а ліга іспанська, блін, по футзалу. Я там чуть-чуть потренируюсь, можно вот нами чуть-чуть а, ну ще раз про поле. Я, от, я ще раз перша Ліга України по футзалу. Ще раз просто. Якщо ті тебе хороші залки просто дали, якщо залки вже старі, ну так, да. 3 4 то... то... Скальзуєш, как на коньках їздиш. Но ну, я думаю, с тебя тоже по футзалках стирається э, да, пош... на резине, просто воно буквально місяц. месяц. месяц, месяц. Да? Новые, да, футзалки просто стерлась на опорну ногу. Едешь а, и вытираешься сразу. Mm -hmm. В стенке тут люди летают Кожен игру, особенно, на Україну. У цьому сезоні і Шахтар, і Динамо гратимуть у групі Ліги Чемпіонів. Такого вже не було дуже і дуже давно. Шахтар зіграє проти Десни, а Динамо проти Луганської зорі. Я думаю, що хтось із українських грандів втратить очки вже в цьому турі. А що думаєш, ти клікай за посиланням у першому прикріпленому коментарі? Отримай бонус від Парімач і вривайся в зарубу. Парімач партнер ютуб канала Трендець. Ну а ми полетіли далі. Ти з великого футбола перейшов в футзал. В Бразилії я знаю, що часто с в великий футбол. Розкажи от відмінності, наскільки тобі важко було цей перехід? І це в різні види спорту, чи все-таки багато, що можна і там, і там, бути успішним? Дуже Очень редко, что можно безболезненно перейти з в большой вокзал, потому что абсолютно другой вид спорта. Другие правила, даже тактика абсолютно другая. Даже ну, прийом, ведення м'яча, все по-другому. Ты почти все работаешь под подошву, все прийоми. Если ты ти... ну, щекой очень редко. Ты начинаешь с щекой, все эти футзалісти все это завмечают и просто ну, хавают. Ну, ты же сам знаешь, сам играл. Да, паркетчики, если они с детства занимаются на паркете на большом поле, они дальше 10-15 метров не видят, но в зале. Даже я знаю, что такие люди, как Волбат, играли на чемпионат города Донецка, ну и их возили в Минке просто нереально. Фалькао, найкрутіший футзаліст в історії футбола, він футзала. Він, по-моєму, підписав контракт з якоюсь бразильською командою великого футболу, і в нього ну, нічого не вийшло. Ні, ні, ну, тому що це абсолютно різні види спорту. Він да? там король, а тут він вийшов, йому много... треба Вони робили про футзал. Ми хочемо дуже зробити про нашу там, збірну або про наші там, найкрутіші клуби. Якщо ви хочете побачити матеріал про футзал, давайте зберемо 15 тисяч лайків під цим відео, і ми зробимо один із найближчих випусків про футзальний чемпіонат України або одну із топ команд. Я знаю, що ти граєш не тільки в футзал, а й ну, підтримуєш форму в великому футболі. Так, да, так. Да. Все літо я граю на більшому полі на області, Чемпіонат аматоров я, я можу грати в Україну. Летом поддерживал форму. Тобто, тобто навіть з компенсацією ти можеш грати область, район, але ну, не можеш професійному футболі? Грати. Тіпо, да, друга, так. перша ліга. Так, це так, так. Ні вище аматора. Тобі зараз 21 mm. компенсація діє в футболі до скількох років? До 23. До 23. Mm. Чи реально тобі, не граючи в футбол з 19 до 23, це 4 роки, стати професійним футболістом в великому футболіщі і зробити кар'єру в великому футболі. Як думаєш ти? Та Я думаю, що вполне реально, якщо у нас чемпіонат аматорської ліги. Не сильно, я думаю, отличается от второй, потому что есть хорошие команды, которые просто не идут. Там в нашей области Виктория, Миколаевка. Но Альянс уже пошел выше тоже играли на аматоры и выигрывали их постоянно. Мне здається, для шахтаря 15 тысяч долларов. Ну там умовно. Раскажі цю историю Ренату Ахметову. Я думаю, він одразу скаже, какие проблемы? Дайте дорогу пацану молодому. Я думаю, такие люди, как Ахметов, даже Палкин об этом не знают. Это чисто на уровне директорів академії, не выше. ну, в шахтере такая структура, что как-то чуть первая команда отдельно, а академия отдельно. То есть академией занимаются другие люди, ну я не знаю, может себе ложат, может ще что-то. А, есть, ты... Дахметов про эту ситуацию точно не знает, он бы свой имидж не стал бы, я думаю, подрывать из-за каких-то пацанов. Я думаю, это связано с переходом в Киев, ну, переездом в Киев после войны, контроля меньше, в Донецке все это контролировалось. Ну, были голландцы, там, ну, претензии есть. Я думаю, меньше контроля, больше там. Я не знаю, не буду говорить, но ну, думаю, что больше коррупции стал подъезжать люди начали там и брать таких ну не откровенно, не самых сильных людей новая, новая модель закупайте всего лишь 2 500 2 500 а, ну, все в принципе на шипах можно бегать до да, походу редко вже... ответить не тут неделю назад в этот паркет дзодоисты расстилали свои маты гвозди как шаршили зал такие от великий футбол приніс би. блоки ну то есть блокирование игроков даже при обработке сегодня ты увидишь то есть ты играешь в один в один Ти просто ты сосредоточен на человеке который против тебя то есть обігрувати. обыгрывать з сбоку просто с этой стороны встречает игрок вот так сбоку прибегает становится вот так перед тобой я ліву, а ты просто втыкаешься в него ну и ты ты вроде и хорошо отбираешься ты ничего не можешь сделать Ну, это надо его тоже видеть. Если тебе бегут сайт блок, где-то спакивать надо, ну, грамотно передавать игроков. Плюс то же самое на стандартах. Это уже большое вносит. Тот же Рамос забивал гол, по-моему, Баварии. По И показывал, не помню, кому-то полузащитнику крайнему, то ли Асенсов, то ли вот этот что пойди сблокируй Боатенга. Тот просто бежит в Боатенга. Ну, чуть-чуть делает. Просто затыкаются друг друга. Рама спокойно убегает, там на 11 и решает. Ну, то есть они уже по чуть-чуть привносят. 25 тысяч лайков на канале Трендец и Паримач нам перестилает зал. Паркетик новый хороший. Короче, народ, якщо ви погоджуєтесь, давайте 25 тисяч лайків і Ми в парімачі офіс нашого партнера відправляємо. Можливо, реально вони скинуться і зроблять пацанам в першій лізі Хороший зал накриють паркетом. А якщо ще друг бонусом, треба буде комусь татуху на зробити ягоді Діма, ти готовий? дивіться, Ми хочемо розіграти подарувати подарити комусь одному е, футзальне взуття, яке хто захоче. Я скину Професійне найдорожче, яке захочете, ми даруємо тому, хто зараз виграє один челендж. Ой. Треба, е, є такий ну, з фалька, який цю радує, да, перекидав вратаря. От ми поставимо вратаря, хто його перекине і заб'є такий голі, тому даруємо взуття. Ні? Вратарі, Якщо ніхто не перекине, вратарю вдаримо. Показуємо, що треба зробити. Значить, виход один на один, треба йти. Вратар не може заходити в штрафну, треба вратаря перекинути. Yeah. От, От так треба зробити. Забирайте зал. Тернується як хоче, да? По Зараз ми вам покажемо сайт, де бутси, футзалки, кроси, все можна вибрати. Наші партнери, навіть якщо ви зайдете на сайт, побачите. 11 Team Football. Ну що, братан, давай, значить, довольне взуття. Футзалки, справа. Справа, футзалки. Дивись, є от... Ну давай все футзалки можем выбрать, какие да. варианты. Детские. Да, Детские. Детские. Я уже первый выбрал. <соке> Пацаны, <соке> там, там слюни уже есть. <соке> <соке> <И>, конечно. <соке> <соке> <sono>. <соке> так они просто выйти постоять, <соке> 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 спокойненько. <соке> Работа реже, деньги те же. Так А вот же они с ней. Темпах. Конечно. Димон ну да. там заряджають тапки, да, красава? А тепер посмотримо на твої футзалки в сезоні, как ми Сейчас <рес> Зараз пройде на лавочке постійно. Це проєм, що оно вообще такое. Все, нажимать. <рес> Та, ти так, ти що? Погнали. Классик. Що ми розвиваємо український футзал, футбол. Пацанам завжди підтягуємо будсішки. Якщо у вас ще немає хороших бутс, ми їдемо до вас. Дякуємо нашому партнеру 11 Team Football за класне взуття і за те, що вони допомагають українським футболістам взувати якісне взуття. Добре. не Оттуда, йде, та, да, Лучший да, охранник да, сезона да. прошло. Ну, футболка просто Мальдини. Мальдини. Он также отгрызает галики, если ты зайдешь после 10 -ти в комплекс. Я сейчас сделаю. Ты помнишь себя, когда ты был таким маленьким, тоже мриев там, не знаю, про великий футбол сборную. расскажи вот в такому вице, когда 5-6 років, тики-тики починає. Италия. Да. ПСЖ, анимечик. Не, у меня было 16 шашки, Динамо Киев, самое первое. Ага. Ну я, конечно, деревяненький был, но, блин, я из-за Динамо болел с детства. Ты 99-го року. Так. А 99-го бондарь. С тобой был, да? да? Кто еще да. был 99-го року? Бондарь. Чех. Леха Кощук. Рыженький Фима Конопляж. Да. Конопляж. Да, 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 угу. Фима. Ну, это Так говоришь, со... что... 4 чемпиона свету. З тобою були твій вік і ти був основним останнім цієї мані. Тобто да, да. то, то, в принципі ти, ну, ти, ти міг би стати чемпіоном. Ми в центрі грали взагалі без замін, практично. чех ниже, ну, я як восьмой номер і кравчук як нападаючий десятий. Тобто рідко 10-й. І коли ти в 19 уходи з шахтаря, а в 20 через рік буквально ці пацани, з якими ти був, грав <звіс> ok. в основному складі, вони стоит чемпіонами світу. Що <звісно> в тебе, які були емоції? У мене такої завісті якої то нету. Ну, Наоборот, гордість за ребят я, я болів дуже сильно там. Блін, за Валеру переживав, тому що у Валери, як обычно, в кожній грі, якщо, ну не в кожній, але якщо попадає гра, що його вот десь то або він десь где-то ошибается, блин, это всегда результативно. Він ошибається раз в 15 матчів, і, як назло, это всегда результативно. А так вообще, конечно. супер защитник и как человек хороший угу. да но жалко пацанов тех конечно что в аренды отправляют я думаю тому же чеху время игрового чемпион мира а его отправляют в команду второй шестерки ну по прошлому сезону шанс первой команде вполне заслуженно тем более на его позиции не бразилец играет а степаненко то есть можно как замену готовить потому что тоже степаненко не молодеет угу. Я ну, думаю, полчаса вдавати можна було. Ну а взагалі ця історія, що молодих футболістів з академії Шахтаря дуже часто відправляють в Маріуполь. Зараз, по-моєму, більше 10 футболістів. Людей, 14 людей орендовані з Шахтаря Маріуполя. Mm. Є футболісти, які просто самі кажуть, куди хочеш, тільки не Маріуполь, тому що ну, з Маріуполя дуже важко вже якийсь прогрес зробити, одиниці там, потім добувається якихось результатів. Да, да. Розкажи оцю історію. Ти ж також був в Маріуполі, ти да, бачиш да. в оренду. Получається, ну як фарм-клуб, як в хокеї. є. Молодежная команда, которая играет там не в высшей лиге, а, а в первой, допустим. Так и тут просто что две команды играют в высшей лиге. Это... А потом запрещают играть этим пацанам. У Мариуполя в заявке остается 8 человек. Ну, 23 футболиста, минус 14 арендованные. Они против шахтеров и дитя выйдут. Ну, це интересно. Если не нужны вам футболисты, отдайте в той же Бельгії забирают. Как только уходят куда-то ребята в Европу, все играют. Зинченко, Малиновський, Блин, Яремчук, все, кто уходит, хоть как-то со скандалом, хоть нет, все, все начинают играть. Ну, сразу скачок у них прогресс идет. Топ там три найбільших таланта Академії Шахтаря, от закимона, ти пересікався, яких ты бачив. Піхальонок. однозначно, Я думаю, ну, может, что он на моей позиции, но просто человек так разыгрывает. То есть он нашел свою позицию. По детству играл под нападающим, а сейчас вот это как позиция разыгрывающего больше. Он, он очень здорово с ней справляется, хороший первый пас, поле видит. Чеха чисто по-дружески. Собака отгрызает, конечно. Ну, я думаю, если ему дадут шанс, он себя проявит, если бы еще... Год-два проведет в Мариуполе, на таком же уровне и станет, как бы. Ну, я сразу двоих назову, или это реально это Бондарь и Леха Кощук, чтобы просто никого не обидеть. Валера в защите, ну, реально, лидер, капитан, он и, и в жизни капитан, и на поле капитан. Ну и Леха, я, я уверен, что он, он должен быть в первой сборной. Мое мнение, что он даже сильнее Цыганкова будет. Кощук. Да, Леха Кощук. арсеналі був в Маріуполі В арендах. В, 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 в аренду. Аренда. А никто из них, не, ну, типа, для них 15 тисяч доларів це була велика сума. Ну, арсенал там рассыпався. Ну, Як Арсенал розсипався, А Маріуполь? Да. Маріуполь Мар... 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 фарм клуб. Шо шахтер сам себе буде платити. Uh -huh. Ну це ж ну. Mm, нет, больше таких приглашений. Было приглашение в Эрос, все, не договорились. Mm -hmm. Услышали, ну, пошла история, не пошла. Может приглашений больше не было, я не знаю. Но ну, 450 тысяч, я думаю, больше никто ну, вообще никто в Украине не потянул бы за молодого футболиста. Я yeah, назвал бы это убийство футболиста. Убойство футболиста, да. Ну да ну так и есть. Так и было, как ситуация выглядела со стороны, так и было. Mm -hmm. Просто взяли. ну и убили. Mm -hmm. Они даже сами говорят, то есть, когда люди подходят к ним, где-то я слышал историю, что типа, так а что нам делать? Ну иди играй в аматоры. Все, им пофиг. Mm -hmm. То есть, мне кажется, это все на уровне директоров, не выше того Черкасова, такие люди, как Палкин и, и, точно Ахметов об этой ситуации не знает, потому что в первую очередь это имя шахтера, а он им очень дорожит. Тебе зараз 21. А, з однієї сторони, 21 якби здається, ще кар'єра ого-го, скільки там, ще 10 років мінімум можна грати. Mm. З іншої сторони, блін, братан, ну ти в ромни, в ромнах, да? Mm. ну скажем, звідси вирватися кудись, ну реально мабуть, дуже складно. Я не вважаю, що все правильно, ну як то Заложником нашей системы, наверное, больше стал, особенно системы шахтера, которая не дала развиваться. Конечно, бы, если у меня все было. Ну, давали мне играть, я бы не пошел, по крайней мере, сейчас в футзал. Может, потом закончить бы в 35-36, заканчивал бы тут. Ты а, да, играл бы, я думаю, старался. Где-то, может, второй, может, первый, может, выше. Как пошло бы уже. Ну просто не дали даже шанса. Mm. Ну, щоб проявити себе. Ну якби ти тебе була можливість от поговорити кілька хвилин з не знаю з захметовим чи спалкиним, що б ти їм сказав? Ну, я бы, наверное, сообщил в этой ситуации. Обратите внимание на этот момент. Ну, ладно, я, мне 21. Но сейчас же такие же пацаны, сейчас 16, они играют, они думают, что у них будет все хорошо. И, допустим, 2-3 таких ситуации в год случается однозначно. Я бы обратил их внимание на эту ситуацию и попросил бы, чтобы в дальнейшем пацанам, если они не нужны, хотя бы отдавали документы. Там не прошу искать клуб, ничего. Ну, просто отдайте документы, пускай пацаны сами хоть своей жизнью распоряжаются. Я считаю, что надо об этом говорить и нужно с этим делать, чтобы дети в 16-17 лет не попадались на это и, и могли дальше играть спокойно. Я бы предложил вариант с дальней, ну, то есть то, что практикуется в большом футболе, процент с дальнейшей перепродажи, допустим. То есть если он играет в условной там, второй лиге. Да? И, и его там покупает высшая лига ну, за 500 тысяч пускай э, прописывается там 30% 20% ну такое минимально а если человек начнет сразу с вышки и перейдет в Европу за 5-7 миллионов это же уже значительно больше чем там ты получишь 450 тысяч гривен а так ты 20% с 5 миллионов один получишь і вже не в гривні. Ну, якщо вдруг ти підпишеш контракт з професійною командою, можливо, це відео побачить керівництво шахтаря, і десь вони цю ситуацію можливо, про неї не знали. Якщо ти підпишеш контракт з якоюсь професійною командою, першою, ми одразу приїжджаємо до тебе і показуємо. У 2 місяці осталось до цих 30 місяців, так що за мене можуть не безпокоїтися. пускай просто щоб. Я хочу, у мене підростає брат тоже, йому 12 років. Я не хочу віддавати його Тот же шахтер чисто из чисто из-за этой ситуации. Человек там болеет за него. То есть, если пойдет приглашение, он захочет туда пойти. А как мы ему объясним, что не надо? Потому что с нас потом вам ну, деньги будут требовать. Поэтому не, не моя ситуация останется. Пускай просто на будущее для ребят, чтобы это все отменили, или как-то в другом формате, с какой-то дальнейшей перепродажи. Пускай получает Академия процент или шахтер. Но, ну, чтобы такого, конечно, больше не было.

В Україні дуже багато молодих талантів і футболістів, які можуть стати зірками. Для цього потрібно звичайно змінювати систему, потрібно багато працювати і потрібно цінити те, що ми маємо тут. Це ютуб канал Трендець, вся атмосфера та весь бекстейдж українського футболу. Я думаю, що історія Валерія Гаєвана змусить замислитись багато кого, багато клубів, багато організацій, і, можливо, щось в українській системі все таки зміниться. Руля на ютуб канал Трендець. Ага. Вічна надіми поваразнюкає. Я сподіваюся за моей истории мы сдвинем это с мертвой точки эту ситуацию и подрастающее поколение, детки уже не будут думать куда им можно переходить куда нельзя куда позовут куда они захотят туда и YouTube канал трендейс тут вся атмосфера та весь бэкстейдж украинского футболу